Я пізнаю світ, урок 180, тиждень 20. Тема «Відстанеш годиною, не здоженеш родиною». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Мушу вам зізнатися, я сьогодні так захопився переглядом цікавого мультфільму, що ледь не спізнився на зустріч з вами. Це нагадало мені відому істину. Згаяний час повернути неможливо. Поміркуймо разом, які наші дії є поглиначами часу.
Відкрийте сторінку 33 у підручнику. Прочитайте та запам'ятайте вислів видатного латиського поета, драматурга й громадського діяча Яна Райніса. Час найдешевше і разом з тим найдорожче, що в нас є, адже завдяки йому ми отримуємо все. Поясніть, як ви розумієте його слова? Чудово! Говорять, недругом успішного учня, успішної учениці є поглинач часу. Це дії, на які ти відволікаєшся від важливих та корисних справ і через які використовуєш свій час нерозумно. Наприклад, безперервний перегляд телевізійних передач, серіалів, фільмів, мультфільмів, безцільне сидіння в інтернеті, задовга гра в комп'ютерні ігри, порожні суперечки, розмови, бездіяльне очікування тощо. Так що є недругом успішних учнів? А що означає словосполучення «поглинач часу»? Чудово! Напишіть із пам'яті речення, які ви запам'ятали, із довідки.
Молодці! Поміркуйте, як часто і на що саме ви відволікаєтеся від важливих справ. Запишіть свої поглиначі часу і визначте, скільки часу щодня вони у вас крадуть. Поглиначі часу, кількість хвилин і кількість утраченого часу. Наприклад, поглиначем часу може бути задовга гра у комп'ютерні ігри. І яка кількість хвилин на це витрачена. Поставте відео на паузу, запишіть свої поглиначі часу і час, який ви витрачаєте кожного дня. Чудово! Придумайте та напишіть чарівну формулу, яка допоможе вам уникати поглиначів часу. Молодці! Виконайте вправу на визначення швидкості читання. Отже, почали. Стоп! Поставте крапочку біля останнього прочитаного слова та визначіть кількість слів, яку ви прочитали. Дочитайте текст до кінця, якщо потрібно. Підготуйтеся до участі у конкурсі «Найкраща дикторська група». Перегляньте відеофрагменти.
Найбільша природна зона в Україні, близько 0,4 її площі. Ця зона простягається від південної межі лісостепу до берегів Чорного й Азовського морів, а також становить більшу частину Кримського півострова. Поверхня степів рівнинна, подекуди з горбами, ярами й балками. У степах довге, сонячне, жарке літо, опадів мало. Осінь тепла, у другій її половині йдуть дощі. Зима малосніжна, коротка й холодна. Весна настає рано. Через різке підвищення температури повітря волога з ґрунту швидко випаровується. Навесні й улітку суховії, сухі гарячі вітри зумовлюють посухи. Характерними є чорні бурі, які руйнують родючий шар ґрунту. Узимку тут часто трапляються хуртовини. Степ України майже повністю розораний. Рослинність збереглася переважно в заповідниках і частково на схилах балок та в долинах річок. Для збереження природи в степовій зоні створено заповідники. Найвідомішими є Асканія Нова, Луганський, Український степовий. Основне багатство степової зони – ґрунти. Завдяки їхній високій родючості степ є основним сільськогосподарським районом України. Тут збирають високі врожаї зернових – пшениця, кукурудза, рис, просо, технічних – соняшник, льон, овочевих – перець, помідори, баштанних – кавуни, дині та інших культур – коріандр, лаванда. Найпоширеніші ґрунти степу – чорноземи, звичайні та чорноземи південні, 9/10 частин від площі степової зони. Також є темнокаштанові й каштанові ґрунти і солоні. В зоні найпоширеніші трав'янисті рослини. На берегах водойм і в балках на вологій місцині ростуть дерева й кущі. Навесні, коли в ґрунті ще достатньо вологи, з'являються ранньоквітучі рослини – півники, гіацинти, горицвіт, тюльпани, маки, півонії, крокуси.
У ґрунті після їх відцвітання залишаються бульби, цибулини, кореневища, у яких накопичуються поживні речовини. Завдяки цим речовинам рослини виростуть і заквітнуть наступної весни. Рослини, пристосовані до спеки й нестачі вологи, полин, ковила, приходять на зміну ранньоквітучим. У середині літа від спеки починають висихати всі рослини. Степ стає сірим і непривітним. Тваринний світ степу різноманітний. Особливістю тварин цієї природної зони є жовто-сіре забарвлення, яке робить їх менш помітними серед пожовклої трави. Більшість тварин живе в норах: бабаки, ховрахи, хом'яки, миші, тушканчики, а також лисиці, тхори, борсуки. Нори є схованкою для звірів під час небезпеки, місцем для народження дитинчат, сну або зимової сплячки, накопичення кормів. У спорожнілих норах дрібних тварин селяться плазуни, зокрема гадюка степова, черепаха степова, ящірка прудка. У степу можна зустріти таких рідкісних птахів, як дрохва, хохітва, журавель. Є жайворонки й перепілки. Високо в небі можна побачити хижих птахів – орла, кібчика, луня, боривітра. Вони полюють на гризунів і дрібних птахів. У степах безліч комах – метеликів, жуків, сарани та інших.
Оберіть фрагмент тексту, перекажіть його, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Відвідайте майстерню живопису. Відкрийте сторінку 42. Розгляньте репродукції картини Миколи Пимоненка, видатного українського художника. Подумайте та скажіть, колорит яких природних зон на них відтворено? А які ситуації зображено на полотнах?
А чи таким ви уявляєте життя українців у XVI столітті? Чудово! Сторіночка 37 у підручнику. Розгадайте ребуси та відгадайте загадку і напишіть відповіді. Яке слово зашифроване у першому ребусі? Молодці, це слово природа. А яке слово зашифроване в другому ребусі? Так, це слово час. А яке слово зашифроване у третьому ребусі? Молодці, це слово ігри. А у четвертому ребусі? Так, тут зашифроване слово поглинач. Знає все, коли нам спати, а коли вже час вставати. Що це? Молодці, це годинник. А як слова відгадки пов'язані із темою сьогоднішнього уроку? Чудово! Попрацюйте із завданням 12 та доберіть слова за зразком. Годинник, хвилини і секунди. Календар. Молодці, дні і тижні. Пінопласт плавати, а камінь? Молодці, тонути. Зима ковзани, а літо? Правильно, це ролики. Вовк м'ясо, а жирафа? Так, рослини, тобто трава. Молодці, чудова робота!